В цій частині ми говоримо про основи сортування даних. А саме ми говоримо про те, як використовувати функцію sorted для того, щоб сортувати якісь дані. І зараз говоримо тільки про основи, а пізніше, коли ми поговоримо вже про функції, ми також будемо окремо говорити про функцію sorted і поговоримо про параметри key, параметри reverse, поговоримо про те, як ми можемо впливати на сортування, що для цього потрібно. Тобто більш поглиблено сортування у нас ще буде. Зараз нам треба поговорити про функцію sorted в цілому, як вона працює, що вона повертає, а також про сортування тих типів даних, про які ми вже говорили. Функція sorted може працювати з різними типами даних, і як аргумент ми їй передаємо iterable, тобто ітерований об'єкт, набір якихось даних. Найзрозуміліші об'єкти для сортування – це, наприклад, список чисел. Якщо ми скажемо sorted numbers, ми отримаємо відсортований список чисел. За замовчуванням сортування йде за зростанням значення, і тут ніяких нюансів немає, все сортується правильно. Тут зараз навмисно є дублі, і давайте скажемо, що у нас така тепер задача, що спочатку треба видалити дублі, тобто залишити набір унікальних чисел, а далі відсортувати це все за зростанням. Для того, щоб отримати унікальні елементи, ми використовуємо set, ми отримуємо множину, в якій є унікальні елементи. Головне тут не забути, що, не дивлячись на те, що в IPython воно наче у вас вже відсортоване за зростанням, що це саме IPython втручається, і якщо ви зробите, наприклад, print, ви бачите, що елементи в іншому порядку. Але ви, окрім перетворення set, можете одразу відсортувати це все. Якщо ми скажемо set numbers, це у нас змінна, в якій зберігається зараз наша множина. Для того, щоб відсортувати елементи і отримати список, достатньо використати sorted, тому що sorted завжди повертає список. Якщо ми скажемо зараз sorted set numbers, ми отримаємо список, який відсортований. Тобто головний нюанс про sorted – те, що ви можете передавати йому будь-який набір даних, якийсь ітерований об'єкт з елементами, і sorted завжди повертає список. Якщо ви сортуєте словник, ви отримаєте список. Якщо ви сортуєте множину, ви отримуєте теж список. Дуже часто у вас будуть дані, такі як список списків чи список кортежів. Ми також можемо сказати тут sorted, і в цьому випадку сортування йде спочатку за першим елементом. Тобто для того, щоб вирішити, як сортувати між собою список 1, 100, 1000 та 1, 2, 3, Python спочатку дивиться на перший елемент, вони однакові. Через те, що вони однакові, дивиться на другий елемент, тому спочатку йде 1, 2, 3, а потім 1, 100, 1000. Тобто, коли у вас є якісь дані, які є також набором даних, сортування йде за першим елементом, якщо перший однаковий, за другим, якщо другий однаковий, вже за третім. Не завжди і не все можна відсортувати. Наприклад, якщо у вас дані змішаного типу, тобто у нас тут зараз всі числа, окрім останнього елементу, там у нас рядок. Якщо ми зараз скажемо sorted numbers, у нас буде виняток type error, що операція порівняння не працює між рядком та integer. І вона справді не працює. Тобто, якщо ви спробуєте порівняти, наприклад, 11 та 100, у вас буде той самий виняток. Тобто, коли ви сортуєте дані, у вас має між ними підтримуватись операція менше ніж. Якщо вона не підтримується, ви не можете сортувати ці дані. Так само, якщо, наприклад, у вас тут всередині є якийсь список ще. Якщо ми спробуємо сказати sorted vlans, у нас той самий виняток type error, який говорить, що операція порівняння не працює між list та integer.
Ми навчимося далі працювати ще з функцією sorted і з її параметром key, який дозволяє принаймні впливати на такі ситуації. І поговоримо, як це робити, але головне, щоб ви розуміли, що коли ви бачите таку помилку, коли ви бачите такий виняток, що це означає, що у вас зараз всередині якогось списку чи іншого набору даних є просто дані, які не сумісні поміж собою з точки зору порівняння, то між ними не працює ця операція. І в цьому випадку, наприклад, ви могли відсортувати дані, якщо ви перетворите всі дані на integer або всі дані на рядок. Ще один важливий момент – це як відбувається сортування рядків. Якщо ми скажемо sorted words, у нас буде такий порядок. Ви бачите, що ті слова, які починаються з великої літери, вони йдуть на початку, а далі йдуть слова, які починаються з маленької літери. Сортування в Python відбувається за номером кожного символу. Цей номер офіційно називається Unicode код, і у кожного символа в цьому стандарті Unicode є свій якийсь код, свій номер, за яким Python сортує рядки. Тому так виходить трохи дивно, що, наприклад, слова, які починаються з великої літери та з маленької, сприймаються трошки по-різному, і на початку сортуються ті, які з великою, далі йдуть ті, які з маленькою. Ще одна ситуація у вас може бути, коли ви сортуєте числа, які записані як рядок. Наприклад, якщо ми відсортуємо зараз список IP-адрес, у нас виходить такий порядок. Спочатку 1, потім 10, потім 11, а потім 2. Тут третій октет змінюється, і ви бачите, що йде порядок не 1, 2, 10, 11, а 1, 10, 11, 2. Це називається лексикографічне сортування, а той порядок, який ви хочете, називається натуральне сортування. Python використовує лексикографічне. Знов таки, ми навчимося на це впливати, ми навчимося говорити Python, що давай сортувати трохи по-іншому. Це проблема саме в ситуації, коли у вас число записано як рядок. Якщо це просто числа, наприклад, integer чи float, сортування працює нормально.